Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами тема «Уміння вчитися». Цей урок дає уявлення про шляхи формування уміння вчитися та його складові, допоможе систематизувати знання про бар'єри ефективного навчання, розвивати навички самоорганізації, мотивації на якісну навчальну діяльність та виховувати усвідомлення важливості налаштування вас на успіх. Епіграфом сьогоднішнього уроку обрано китайське прислів'я: «Людина може стати розумною трьома шляхами. Шляхом наслідування – це найлегший шлях, шляхом досвіду – це найважчий шлях, і шляхом роздумів – це найблагородніший шлях». Сучасний світ вимагає від людей цілком інших інтелектуальних умінь. Тепер важливо бути відкритим до змін і готовим учитися впродовж усього життя. Уміння вчитися – ключова компетентність учнівської молоді сучасного інформаційного суспільства. Так, рекомендації Європейського парламенту та Європейської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі шостого року щодо ключових компетентностей для навчання упродовж життя визначили уміння вчитися як уміння організовувати власне навчання, як індивідуально, так і у групах, ефективно управляючи часом і інформацією. Відповідно до цих рекомендацій, уміння вчитися передбачає набуття фундаментальних знань та умінь, здобуття знань, їх обробка і засвоєння, здатність організовувати власне навчання, співпрацювати з іншими у рамках навчального процесу, здатність використовувати здобуті знання, життєвий досвід у різних життєвих контекстах, уміння оцінювати результати власного навчання. Дослідження педагогів свідчать про те, що вчитися уміє той учень, який сам виявляє мету діяльності або приймає поставлене учителем, виявляє зацікавленість у навчанні, докладає вольових зусиль, організовує свою працю для досягнення результату, знаходить і відбирає потрібну інформацію для виконання учбової задачі, виконує інтелектуальні і практичні дії, прийоми, операції на репродуктивному і творчому рівнях, володіє вміннями і навичками самоконтролю і самоосвіти, усвідомлює результативність своєї діяльності. Перед вами п'ять порад, що дозволяють ефективно вчитися. Прояви інтерес до навчання, веди старанно конспект, шануйте свого викладача, беріть участь у конкурсах, тренінгах, робіть цікаві доповіді та обов'язково займайтеся спортом. Дві тисячі років тому людство нічого не знало про мозок. Думки і почуття людини вважали продуктом безтілесної субстанції душі. Лише п'ятсот років тому люди усвідомили, що за свідомість і мислення відповідає те, що знаходиться в голові.
У середині двадцятого століття домінувала думка, що мозок – це комп'ютер, в який вводиться інформація, а він зберігає її на поличках. Нещодавно було встановлено, що чим більше людина користується тільки однією півкулею, тим менше вона може послуговуватися іншою у ситуаціях, коли це необхідно. Але якщо слабшу півкулю увесь час стимулювати і залучати до роботи разом із сильною, то ефективність мозку зростає не у два, а в п'ять-десять разів. Як ви бачите, ліва півкуля – це мова, логіка, аналіз та обчислення, а права півкуля – це уява, ритм, рима, кольори, розпізнання об'єктів. Найвидатніший фізик-теоретик усіх часів і народів Альберт Ейнштейн у школі не склав іспиту з французької, а своїми улюбленими заняттями називав гру на скрипці, живопис і вітрильний спорт. Навіть теорію відносності він відкрив завдяки діяльності обох півкуль свого мозку. Одного літнього дня, сидячи на вершині пагорба, Ейнштейн уявив, як мандрує всесвітом верхи на сонячному промені. Це допомогло йому розробити нову наукову теорію. Всесвітньо відомий художник Пабло Пікассо створював свої шедеври не лише за допомогою уяви. Він детально аналізував кожен крок. Встав у шостій ранку, змішав чотири частини помаранчевого з двома частинами жовтого і отриману комбінацію кольорів наніс на верхній лівий куток полотна, що створить зорову противагу спіралеподібним структурам у нижньому правому кутку і сприятиме гармонії сприйняття. Мозок складається з крихітних клітин нейронів. Інтелект людини залежить не від кількості мозкових клітин, а від зв'язків між ними. Вважається, що інтелектуальні здібності людини та її здатність навчатися погіршуються з віком. Але якщо постійно стимулювати діяльність мозкових клітин, вони утворюють величезну кількість нових зв'язків, тому інтелектуальні здібності зростають незалежно від віку. Більшість наших інтелектуальних проблем виникають не через обмеженість можливості мозку, а через те, що ми не беремо до уваги, як мозок сприймає інформацію, обробляє її, запам'ятовує і відтворює. Бар'єри ефективного навчання. Як ви бачите, недосипання, неправильне харчування, розумове перевантаження, недостатня інтелектуальна активність, психологічні стреси, депресія, використання неефективних методів запам'ятовування та вживання деяких ліків, що впливають на пам'ять.
Щоб добре розвивати пам'ять та увагу, вам понадобиться тиша, добра організація, висока мотивація, багатий словниковий запас, швидке читання та регулярні перерви. Види пам'яті. У нас є короткострокова пам'ять та довготривала. Робоча пам'ять утримує інформацію не більш як тридцять секунд. У довготривалу пам'ять потрапляє лише те, що привернуло вашу увагу. Шкідники запам'ятовування: сторонні звуки, неналежна організація робочого місця, низька мотивація, бідний словниковий запас, надто повільне читання та відсутність перерв. Досягнення успіху – це нелегкий, тривалий процес. Він у кожного свій. Одному доводиться бути першопрохідцем, потопаючи по коліна в снігу, обходячи калюжі або прибираючи каміння. Інший буде йти по натоптаній стежці і прийде першим. Хтось при найменших перепонах залишається на місці або навіть повертається назад. Порядна людина зупиниться, щоб підтримати іншого, допомогти йому. Тоді вони решту шляху зможуть подолати разом. Наприклад, займатися спільною діяльністю. Слід усвідомлювати, що знайдуться і ті, які не тільки не подадуть вам руки, а навпаки, будуть чинити усілякі перешкоди. Та хай вас це не лякає і не зупиняє. У потрібний момент згадайте легендарні слова Уінстона Черчилля, людині, яка в своєму житті досягла висот. Ніколи, ніколи, ніколи не здаватися.